Про уважність та високу професійність персоналу третього пологового говорять всі, хто побував у надійних та чуйних руках лікарів, акушерів та медсестер. Про позитивні результати діяльності закладу охорони здоров'я знають по всій Україні. За 20 років ми зробили дуже багато. Ми прийняли вважайте, що 58 тисяч родів, це третьої Шевченковського району жителів. Ми провели десь таке ж кількість операцій. Ну і це все вкладається всього в 20 років. На святкування прийшло чимало людей, як представники сфери охорони здоров'я та чиновники, так і майбутні матусі й колишні пацієнти. Серед них перший, хто народився у третьому пологовому будинку. Хлопець показує газету двадцятирічної давнини. Мовляв, ще тоді став зіркою медіа. Приємно, звісно ж, того що перший Чувствую, що все таки цікаво вийшло так. Інтересно людей коли кадав узнають, що перший родився. Ну, Шевченка звісно зі сцени лунали вдячні слова як на адресу персоналу закладу, так і тим, хто протягом 20 років підтримував його. Наш праздник не мог би сьогодні бути, якщо б не було Олександра Вічеславича Бугуслаєва, його компанії Мотор гарант яка я должен сказати, в течії многих лет вже допомагає нашому родильному дому фінансово. І ми маємо дуже апаратури аппаратуры, апаратури, апаратури, которые допомагають новорожденным дітям. Тобто, все это благодаря його компанії, его человечности, его отношению к нашему родильному дому. Олександр Богуслаєв, чиї діти також з'являлися на світ у третьому пологовому. На святковий захід через зайнятість з'явитися не зміг. От имени по порученню Олександра Вячеславича в связи з тим, що он в командировці, я приїхав поздравить коллектив. уникального медицинского заклада, наверное, самого гуманистического с точки зрения общечеловеческих ценностей заклада с таким юбилеем, 20-летие, это сродни юбилею нашей страны, пожелать всех самых, так скажем, лучших начинаний и заверить, что коллектив этого медицинского учреждения может Надеяться и быть впевненим в том, что меценатська спонсорська помощь Александру Вячеславовича будет и впредь продолжаться.